Вітаю вас, маленькі українці! На землі багато листочків, можна сказати, осінній килим. На багатьох деревах і кущах листочків навіть і немає. Вони готуються до сну, до зими. А що піднімає листочки восени? Восени листочки піднімає вітер. А яким буває вітер восени? Вітер восени буває сильний, холодний, пронизливий. Як гріє сонечко восени? Сонечко восени уже не пече, як влітку. Воно м'яко гріє і піднімається, і не піднімається високо. Восени можна спостерігати таке явище в природі, як листопад. Листопад – це коли з дерев, кущів опадають листочки. Це дуже красиво. Пропоную вам послухати віршик «Листопад». Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. А зараз дайте відповіді на такі запитання. Яке листя стелиться садом? Садом стелиться жовте листя. Куди відлітають лелеки восени? Лелеки відлітають за моря в далекі краї. А що сталося з небом у віршику? Хмари небо затягли. Листопад – останній місяць осені. То сильним вітром завиває, то весело зриває листя з дерев. Ми з вами узнали, що дерева та кущі скинули листя і приготувалися до сну, до зими. До побачення, дітки! Все буде Україна!